Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia А сім дві тисячі шістнадцятого року Greenline. Пробіг автомобіля сто сімдесят, сто сімдесят шість тисяч, це офіційний підтверджений пробіг європейським державним техоглядом. Ми зразу бачимо, у нас є парктроніки задні. Автомобіль в гарному білому кольорі, білий металік, в кузові універсал. Коробка передач механічна, шестиступенева. Останній техогляд автомобіль пройшов на сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Тобто автомобіль повністю обслужений та не потребує ніяких вкладень. Авто є два комплекти резини на дисках. У нас є протитуманні фари, датчик світла, датчик дощу, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, чотири склопідйомника, блокування, гарний тканинний салон, автоматичне світло, регулювання фар. Ми зразу бачимо пробіг, шкіряне мультикермо. Тут у нас управління бортовим комп'ютером, це управління мультимедією. Є автомобіля круїз-контроль, Greenline комплектація. Тут у нас є двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь передніх, підігрів лобового скла, система старт-стоп, блокування замків, розетка на дванадцять вольт. У нас є бардачок з охолодженням, сервісна книжка, Шкода мультимедіа. Салон гарний, в збереженому стані, руль не протертий, шкіряний, приємний на ощуп. У нас версія з сенсорним екраном з навігацією. Тут ми регулюємо, зближуємо відстань. Навігація настроюється, вигляд три D, два D, день, ніч.
Розхід автомобіля приємний, п'ять і одна літра при середній швидкості сорок вісім кілометрів. Допоможні асистенти автомобіля. У нас є датчик тиску в шинах, парковка, він. Так, що у нас тут ще є? Greenline, системи комфорту, радіо, сенсорний екран. Це управління меню. Задній ряд сидінь в гарному стані, з кріпленнями Isofix. Так само у нас є підлокітник для пасажирів заднього ряду. Спинка складається. Великий місткий багажник. Є у нас аптечка, аварійний знак. Є така шторка задня, сітка. Тут у нас повнорозмірна запаска, ключ, домкрат. То все тут є жилет, жилетки. Все на місці. Даний автомобіль можна оглянути на нашій стоянці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, автомобіль вартує вашої уваги, можливо, він буде саме ваш. Велика можливість купити гарний автомобіль за хорошу ціну.